Брати та сестри, земляки, фермери, всі, хто приєднався до цієї акції. Я трошки підготувався, бо хвилююся на такому мітингу вперше з, з мікрофоном. Значить, хочу запевнити вас, що учасники антитерористичної операції на Сході, яку, на жаль, ми не можемо закінчити, бо, повірте, нам мішають. Е, учасники антитерористичної операції підтримують фермерів, серед фермерів є бійці, а також серед бійців є фермери. Ми разом. Завдяки фермеру, середньому та малому, а також вже холдингів, великих крупних підприємств, які є в нашій області та по всій Україні, ми спинили російську гідру Путіна. Ну, в нього ростуть голови, одну відрубали, ростуть ще три. Ми справимося з цим, повірте. При вашій підтримці ми зробимо все і Україну неньку захистимо.